Я вас вітаю. Що ж, заїхав до нас один із таких рідкісних екземплярів, це Nissan Qashqai з двигуном двохлітровим дизелем та на автоматі. Повний привід, класна комплектація. Автомобіль пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований. Зараз вам його покажу, як він виглядає ззовні. Потім перейдемо до комплектації. Машинка нещодавно пройшла хімчистку, поліровочку. Вигляд має бомбезний. Технічно також зауважень взагалі немає. Що ж, великий плюс таких автомобілів, привезених з-за кордону, те, що ви будете першим власником в Україні, це буде впливати на майбутній продаж. Ну і те, що автомобіль не бачив наших солей на дорозі, не бачив ямів і не бачив нашого палива. Ось так от виглядає автомобіль. Дзеркало мене видно, так, хопа, помахав рукою. <laughs> На вісімнадцяти класних дисках є камера заднього руху. Ось у нас камера. Покажу поближче, щоб ви бачили стан фарби, взагалі стан автомобіля. Так, далі перейдемо до перевірки лакофарбового покриття. Наскільки мені відомо, фарбована задня права дверка, ось ця, і фарбована ляда. Так, двісті, місцями вон дев'ятсот даже б'ється. Скажімо так, якщо вона у вас муляє, можна просто поміняти дверку. Дверний пройом в рідній фарбі. Дверний пройом завжди б'ється набагато тоньше, п'ятдесят вісімдесят мікрон б'ється дверний пройом, коли, наприклад, кузов б'ється около соточки. Дверний пройом не фарбований, автомобіль в Д Т П не був. Пошкоджена двер – це, е, скажімо так, косметика. Так що страху в тому немає. вісімсот, тисяча сто. Десь отут ляда була теж прижата, десь вона є отут шпакльовка. Страху в тому немає. Це косметичні підкраси. Е, для чого взагалі перевіряти стан фарби? Для того, щоб копати, скажімо так, далі. Тобто фарбована, наприклад, ляда, да, там, або дверка. Далі починаємо перевіряти прийомку. Якщо пройом фарбований, наприклад, от зараз у нас б'ється шістдесят два мікрони, якщо у вас буде битись більше, там Буде битись, наприклад, там сто п'ятдесят там і більше шпакльовка. Значить, далі починаємо дивитись, знімати ущільнювачі. Якщо під ущільнювачами є якісь сварні шви, ну такий автомобіль не варто купляти, на мою думку, або як мінімум такий автомобіль має коштувати трошки дешевше від автомобіля, в якому, який в рідній фарбі, або автомобіль, який мав якісь косметичні підкраси, як в даному випадку. Тобто страху в тому немає взагалі ніякого, на мою думку. Буває, люди приходять, побачили один елемент в фарбі, просто фарба без шпаклі, все, ні, нам битка не треба. Ну, вибачте мене, тоді краще всього в автосалоні вибирати такий автомобіль і не страдати і ерундою. Виїжджа... Будете виїжджати, десь банально просто поцарапали, або хтось пройшлася якась дитина з якимось ключиком, поцарапала вам дверку, ви її пофарбували, і що, цей автомобіль буде негодний? Ну, на мою думку, за косметикою автомобіля потрібно доглядати так же само, як і за технічним станом. Тому фарбовані елементи – це нормально, незважаючи на вік автомобіля. Тобто, чи автомобілю двадцять років, чи автомобілю півроку, як він виїхав з салону, фарбовані елементи – це нормально, це сліди використання. А інше питання, коли автомобіль зататалений і там уже переварено півкузова, зроблено криво, він криво їде, воно все ржавіє і так далі. Що ж, по фарбі зрозуміло, два елемента фарбовані, шпакльовка є. А ви вже для себе вирішуєте, чи вам таке підходить, чи не підходить. Так, далі по комплектації. Склопідіймачі передні, склопідіймачі задні, блокування е, задніх вікон, мультикермо, панорама, е, гучний зв'язок, блютуз, е, датчики дощу, датчики світла, камера заднього руху, сенсорний екран. Давайте, напевно, заведу його, покажу, що він заводиться і їде. Е, сто дев'яносто п'ять рідного підтвердженого пробігу, виписку з аукціону можу надати. Це у нас повний привід, ось тут у нас джойстик, можна вибирати режими. Тобто передній привід автоматичний, після сорока відключається, і у вас відключається задній мост і залишається передній. І блокування. Блокування — це якщо ми заїхали в грязюку, тоді ще плюс потрібно вимикати І С P, щоб вона, ну, щоб вона нормально буксувала. Так, шкіряне кермо. Е- що далі? Автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Салон в доброму стані. До речі, є тонування. Ось так виглядає машинка, є підлокітник.
Всередині приємно пахне, якраз після хімчисточки. Чистий, акуратний автомобіль. Полки, на жаль, немає. Так, подивимося, чи французи залишили щось тут. Нічого не залишили, бо воно тут і не передбачено. Е, компресор, клей, крюк. Домкрата, на жаль, немає. Покажемо далі, як автомобіль виглядає. Е, до речі, по поводу автомата, багато хто подумає, що тут стоїть варіатор. Ні, тут стоїть класичний автомат, такий же самий автомат, який ставився на коліосах, на X-трейлах, гідротрансформатор шестиступеневий. Класний надійний автомат, ресурсний двигун, двохлітровий дизель на сто п'ятдесят кінських сил, чугунний блок циліндрів, шістнадцять клапанів. Реально бронебойний, невбиваємий апарат. Тобто, але е, перевага, наприклад, перед Коліосом буде це витраті палива. Я думаю, в динаміки все ж як-не-як різниця буде, тому що Коліос, ой, е, Qashqai менше за Коліос, е, менша вага, менший сам автомобіль. Тому витрата палива, думаю, якихось пів літра як мінімум буде різниця. Динаміка його офігенна, вони тулять дуже добре. Е, витрата палива по місту буде в межах дев'ять-десять літрів на такому автомобілі. І траса в районі шістерки, плюс-мінус. Знову ж таки, як їздити і дивлячись, яке місто, які пробки. Умовно, я поміняв в Вінниці місце проживання, і в мене витрата палива змінилась на один літр. Тобто е- різна дорога з роботи додому і вже літр різниця. Якось так. Е- є ще варіанти у нас по паркетникам. Є он ще Qashqai зараз в підготовці в новому кузові. Сценічки, трафіки, ен ве триста, Віваро, Кенго, купа електричок і так далі. В общем, багато автомобілів у нас в наявності на майданчику. Також більше автомобілів можете побачити на нашому сайті вінкар крапка ком, але ще більше автомобілів в телеграм-каналі. Посилання на них залишу ось тут внизу під цим відео. Подивіться внизу, відкрийте більше, і там буде посилання як і на сайт, так і на телеграм-канал. В телеграмі тільки актуальні автомобілі, продані видаляю. Також мій номер телефону і номер телефону моїх колег, якщо будуть у вас запитання по цьому автомобілю або взагалі по автомобілям, то дамо більше інформації. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.